Ехе-хей, світ трохи розслабився. Берлінський мур впав. СРСР зник, але війна в небі нікуди не ділась. Привіт, це історія дронів. І ми починаємо пошук тих, хто підготував сцену для технологічних героїв сучасності. 1980-й. США запускають розробку безпілотників тривалої дії. Абрахам Карм разом із командою створює «Ембер» – перший тактичний спостережний дрон середньої дальності. Листопад 1986-го – перший політ. Вже у 1988-му «Ембер» встановлює рекорд – понад 38 годин у небі без посадки. Це був прорив, який відкрив шлях до нових моделей – Гнат 750 та RQ-1 Predator. Саме вони перевернуть уявлення про війну в повітрі. Світ змінювався, СРСР розпався. Локальні війни не зникли, а спалахували одна за одною. І ось саме тоді на світ вийшло нове покоління дронів. 1988 рік. Компанія Leading Systems Incorporated розроблює Гнат 750, вдосконалену версію Ember. У 1993-му він працює в колишній Югославії, спостерігає за конвоями ООН, виявляє артилерійські позиції. Вперше дрон реально впливає на поле бою і доводить, що війна може вестись на відстані сотень кілометрів без пілотів у кабіні. А все почалося з однієї людини в гаражі. Абрахам Карам, одна людина, гараж і ось Предатор. Вражає, правда, кава та терпіння творять дива. Петро. Що? Марко каже, що я трохи перебільшую, але ж гараж маленький, а мрія велика. Карам заснував компанію Leading Systems Incorporated і дав життя Альбатрос та Ембер, предкам майбутнього MQ-1 Predator. Але саме Predator став справжньою революцією. Вміння вести розвідку в реальному часі, повертатись на базу автоматично і навіть тримати зброю, ракети Hellfire. Уперше дрон перетворився з іграшки інженерів на справжнісінький бойовий інструмент.
Досліди закінчено. Предатор ставить крапку на лабораторних випробуваннях і виходить у своє справжнє життя, у війну. Вперше дрон перетворюється із експериментальної машини на справжню бойову платформу. 1995 рік. Перші місії в Албанії, розвідка сербських об'єктів. А після 2001-го під час війни з тероризмом MQ-1 стає головним інструментом ЦРУ та ВПС США. Веде спостереження, визначає цілі і навіть б'є по них Hellfire. Вже не до експериментів, на кону реальність. Опа, величезна машина, але ще більше очікування. Предатор відходить у минуле. Естафету переймає MQ-9 Reaper. На що здатен він? Чи готовий до викликів? І до яких? Початок 2000-х. Старт розробки. Ріпер відрізняється від Predator. Він більший, витриваліший, здатний нести різні види високоточної зброї. Летюча повноцінна ударна платформа в дії. Ріпер стає ключовим гравцем у конфліктах на Близькому Сході та символом нової ери дронів, де розвідка і удар поєднані в одному апараті. Але як і коли дрони-солдати обміняли поле бою на краєвиди та доставку? Сталося, як гадалося. Давайте зазирнемо за лаштунки і подивимось, як починалась їх мирна кар'єра. Дрони показали клас на війні і незабаром вирушили у мирне життя. У 2006-му FAA дала їм зелене світло у цивільному небі США після урагана Катріна. Predator і Reaper з тепловізійними камерами могли виявляти теплові сигнатури людей на відстані до 3 кілометрів, що робило їх незамінним для порятунку життя. Так почала формуватися індустрія цивільних дронів для фото, відео та комерційного застосування. Історія дронів – це шлях від гаража до бойового неба. Від перших Адам і Гнат до бойових Ріпер і Предейтер. Раніше лише мрія інженерів, сьогодні вражаюча реальність. Зацінимо! Сучасні дрони «Фенікс», які воюють і літають над гарячими точками, не просто змінюють хід подій. Прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» пише нову історію буття. Від секретних програм 80-х до високоточної боротьби з тероризмом на початку 21-го століття безпілотні літальні апарати змінювали ведення війни, допомагали рятувати життя у цивільному світі. Дрони стали невід'ємною частиною нашого сучасного неба. І хто знає, яким буде наступний крок у цій революції. Холодна війна закінчилася, але історія дронів лише починає писатися. Попереду виклики, і вони вже тут. Підпишіться, щоб не пропустити жодного польоту.
Працюємо.
Що це за кніпочка така?
Працює.
Та я знаю.
Працюємо. Працюємо. Я працюю. Працюємо.
Вас вітає історія дронів.
Це справжній бекстейдж.
Даже мені сподобалося. Я, блядь, я вже кажу, я сука, олов'яний.
Ну, может быть, Саме тоді на світ вийшло. Йшло. Лише починає писатися. А що там далі?